Куди витрачала гроші місцева влада Київщини протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з другого по сьоме жовтня. Модульне містечко в Демидові обладнають трьома кондиціонерами за дев'яносто сім тисяч гривень. Макарівська селищна рада хоче за один мільйон гривень купити два вживаних авто Volkswagen Transporter. Березанська міська рада закупила сім квадрокоптерів за майже два мільйона. Влада Димера вирішила вкласти сто шістдесят п'ять тисяч у ремонт дверей свого офісу. Софіївська Борщагівка вкладе майже два мільйони гривень в ремонт доріг по вулиці Шевченка. На Фастівщині за дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень куплять модульне укриття на двадцять осіб. На Білоцерківщині майже за один і три мільйона гривень куплять китайський трактор. Козинська громада витратить майже шість мільйонів гривень на ремонт шкільного даху. На капітальний ремонт дитсадку в Гостомелі збираються витратити майже тридцять три мільйона гривень. Київський обласний центр «Мати і дитина разом», що у Фастові, відремонтують за три мільйона гривень. Поліція Київщини витратить два мільйона гривень на зимові шини для службових авто.
Бюро економічної безпеки Київщини готується вкласти один мільйон гривень у серверне обладнання.
А що купувала місцева влада Київщини минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше контенту. До зустрічі наступного тижня.